20 років на освітній ниві кафедра полоністики Прикарпатського національного університету святкує свій ювілей. Почалося все у далекому 1993 році разом з появою можливості відкривати нові спеціальності. Тоді й набрали першу групу студентів на спеціальність польська мова і література, а руку допомоги у той час протягнули колеги із Варшавського університету.
Перші партнери, які простягнули нам руку, був Варшавський університет, і наші студенти мали можливість виїжджати на навчання туди. Відповідно, студенти україністики Варшавського університету приїхали в Прикарпатський національний університет. Так розпочалися перші наукові студентські контакти нашого університету з європейськими університетами. Тому ще раз хочу підкреслити цей символізм сьогоднішньої події.
За 20 років функціонування кафедри полоністики дипломи отримали 377 випускників. Серед них відомі нині журналісти, котрі працюють як в Івано-Франківську, так і в столиці. Нинішні студенти беруть активну участь у житті факультету і гідно представляють альма-матер на всеукраїнському рівні.
Kiedyś konkurowali studenci z kilku miejsc, a w tej chwili to już z całej Ukrainy przyjeżdżają tutaj.
Свідченням високого рівня студентів кафедри полоністики є конкурс граматики та орфографії, який відбувається у вас.
W tym sensie polonistyka iwano-frankowska nagle stała się taką przykładową, rozwijającą się nową gałęzią polonistyki na Ukrainie.
У ньому беруть участь студенти з усієї України. У цьому контексті івано-франківська полоністика може бути прикладом високого розвитку для всієї країни.
Щороку університет незмінно набирає групу студентів на полоністику, а керівництво навчального закладу замислюється над розширенням даної спеціальності.